Всім привіт, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб тут. Це проект «Без броні» на FM Галичина. Будемо говорити сьогодні ще з одним дуже кльовезним чоловіком, який прийшов до мене в гості і з яким у нас насправді багато цікавих ідей попереду. Отже, Павло Дьокін сьогодні у мене в гостях. Паша, розкажи, будь ласка, про себе, де ти, що ти, як ти і як ти опинився в мене в студії, будучи діючим військовослужбовцем.
Мене звати Павло, я на даний момент діючий військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади. Займаюся саме рекрутингом у місті Львові. Загалом у нас є 4 рекрут-центри, це Львів, Київ, Дніпро та Одеса. Тут я рахуюсь якби старший по рекрутингу і, відповідно, відбираю людей цивільних по мобілізації, по контракту, робота з СЗЧ, робота з ВСП, ДБР. Зараз ще додали новий напрямок, як УДЗ. Так само.
Давай розберемо.
<laughs>
СЗЧ всі знають.
Так. ВСП, ДБР — це є дотично, скажімо так, до СЗЧ, просто з ними якби
Військова служба правопорядку і Державне бюро розслідувань.
саме так. І УДЗ — це саме умовно достроково звільнені люди. Так. Такий напрямок так само є.
Зрозумів, різні категорії.
І зараз я знаходжуся у Львові, тобто в більшості у Львові бувають моменти, коли треба по службі поїхати по області, напевно. І такі моменти.
А, братику, скажи, будь ласка, знаю, що в тебе весь твій такий, скажімо, активний оцей шлях динамічний військовий почався ще з Майдану. Скільки тобі років було на Майдані? І як ти туди потрапив?
Ой, це була дуже весела історія. На Майдані мені було в той час 19 років. Поїхали ми тоді з Фльорком Ігорем, до речі, так само. Мій колега дуже близький. Це все так само вийшло спонтанно, тобто ми, як і всі, я думаю, підлітки, жили просто своє життя. І в один момент побачили, що по новинам показують мирний мітинг, вийшли студенти, протести за Європейський Союз. І оце якраз переломний момент, коли там Беркут їх почав розганяти. <clears throat> Мене саме, напевно, найбільше обурило те, що мирних студентів ображають. І мені хотілося справедливості. І тоді ми поїхали на Майдан. Це було більш таке, типу, як, не знаю, там, туристичне місто, скажімо, місто в місті, та, концерти, музика, всі там бігають, танцюють, скандують в Євросоюз. Ми там погуляли, скажімо, тиждень десь, вернулися.
І побачили знову вже розгін на Банківській. І коли почали фанати, ультраси палити автобуси на Грушевського біля арки стадіону. І ми знову такі дивимося з Фльорком і такі, а чому ми не там, знаєш? І, відповідно, ми поїхали другий раз туди. Ми вже попали на Банківську, на жаль, ми або на щастя не попали, але попали вже на Грушевського. Оце вже було більш такий перехід з мирної акції вже в більш революційний рух. Тобто, тому що там вже пішли коктейлі Молотова, пішли жорстокі протести з владою, з цивільним населенням. І оце вже якраз на Грушевського там бруківка, як то кажуть, там двіж, Париж, давай це кидатись, палити, кричати, ті ж самі вже пішли світло-шумові гранати. Ми знову ж таки орієнтовно, чесно, вже детально не згадаю, але були десь там до тижня часу. Спали на Майдані, в палатках, все було дуже так екзотично, знаєш, романтично, враховуючи це якраз підлітковий вік. Ми вернулись назад до Львова, і знову ж таки починається цей момент вже більш жорстокий, тобто пішла перша смерть, і ми розуміємо знову ж таки, що осторонь ми вже не можемо бути. І в той момент, коли там ми з Фльорком жили, я на 8-му поверсі, він на 7-му поверсі, ми просто збираємо речі, приймаємо вольове рішення, що треба знову ж таки їхати і приймати там участь, бо ми не можемо бути осторонь просто. Ми вже їдемо в третій раз і попадаємо вже на Інститутську. Попадаємо ми з самого ранку, але попадаємо ми вже там я, Ігор Фльорко, Ігор Галушка, Микола Притула і Андрій Седлер. Зараз ми всі п'ятеро, всі діючі військовослужбовці. Ні, брешу, Ігор Галушка вже звільнився по стану здоров'я. То можна писати окрему історію з ним, прям цілі томи. Ми поїхали на Майдан, там вже всі зустрілися. Ми так, скажімо, зналися, але не дуже дружили між собою, тому що там різні школи, трошки різний вік. Але попали ми п'ятеро саме на Інститутську пішли. Ми попали в саму гарячу точку, ми витягували людей. На жаль, були, типу, 200-ті, які біля нас Лежали. І оцей момент, напевно, саме більше, типу, перевернув свідомість. І в той момент, напевно, якраз почала зароджуватись саме така наша націоналістична ідея, саме як нація формуватися в нашій державі. І тоді я вже зрозумів, що це, типу, щось більше, ніж просто революція.
Як воно потім перейшло в тебе в службу у війську? Ти зразу після Майдану спробував піти служити?
Ні. Я долучився до війська вже безпосередньо у 22-му році при повномасштабному вторгненні. Але з п'ятьох нас троє пішли служити в тодішній полк Азов. Це якраз там 15-й рік, 17-й рік, і більшість з них вже там 20-й чи 21-й рік звільнилися. Це один я прошарився до 22-го року, дочекавшися цього вже, типу, от крапки, знаєш, і зрозуміти, що цей момент не долучитися до війська я просто морально, фізично і психологічно я не можу. І це вже просто було, напевно, таке підтвердження моїх там особистих думок, от прям мене вже підвели, знаєш, типу, от друге, це твій вихід.
Слухай, відразу запитаюся, в тебе і в твоїх друзів, ти кажеш, з п'яти всі п'ятеро пішли до війська. Скажи, будь ласка, як думаєш, звідки в тої вашої бульбашки ото таке національно-патріотичне підґрунтя, яке дало не сховатися, а, власне, підштовхнуло до того, що країну треба захищати? Тобто це є школа, це є батьківське виховання, це якась організація. Що це? Що дало тої сили?
Будучи там от час Майдану, умовно кажучи, там 14-15 рік, і до того там я, щоб якоїсь там приймати участі в національно-патріотичному якомусь вихованні, гуртки, насправді або їх не було, або я просто не знав. Скоріш за все, це, напевно, дав спорт, тому що я займався спортом, тоді активно виступав, і саме спорт це такий дав мені, напевно, поштовх у формуванні самого характеру, гартуванні твого внутрішнього стержня і відчуття якоїсь справедливості, що ти мусиш щось зробити. А саме от початок Майдану, особисто я їхав, ще, напевно, не до кінця розуміючи, що робиться, там Євросоюз, не Євросоюз, політика, не політика, я ніколи не вникав туди, був завжди осторонь, жив, як ти кажеш, в своїй бульбашці, студентські роки, сам час пік, і я просто їхав туди, бо мені було обідно, як так, типу, обіжають людей, і треба з них заступитися. І оцей якраз момент, напевно, він просто переріс вже на Інститутській, коли ти розумієш, що, блін, ти все ж таки можеш на щось впливати і щось зробити. І все, і воно якось, напевно, більш само собою дало. Плюс, я думаю, що це є виховання батьків, плюс середовище, тому що Можна сказати так, що я там характером формувався більшості на вулиці, як і більшість з нас, хлопців. У мене батьки розведені, мама була за кордоном, і як такого контролю, типу, наді мною не було. Я робив собі, умовно кажучи, що хотів, гуляв там, якщо там одноліткам сказали, все, ти в 10 годині маєш бути вдома, то в мене такого не було. Але мені дуже пощастило тим, що, знову ж таки, оце середовище, в якому я гуляв, в якийсь момент затягнули в зал, і вже спорт формував саме, типу, мій характер. Тому я думаю, що все ж таки ось це заняття спортом, спорт, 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 він багато чого рішає в подальшому.
От тепер логічно, спорт і твоє БЗВП, базова підготовка з подальшою участю у війську. Ти, напевно, реально розумів, що ти значно виграєш поряд з тими хлопцями, які ніколи не стежили за своєю фізухою, які по мобілізації потрапили у військо, і які не можуть на собі бронік, 20 кілограм БК і всього решта.
Угу.
Чи доводилося тобі десь якимось чином підтягувати в тих хлопців оті от недостачі для того, щоб вони просто зберегли своє життя і здоров'я?
Ні. А тепер поясню, чому. У мене взагалі дуже весела історія, як я попав у військо. Тому що 24 лютого 22 року я ще встиг виїхати за кордон офіційно. Я перетнув границю, я вивозив жінку з дитиною. На той момент дитині було 5 місяців, і жінки подружку так само з дитиною. Я перетнув українську границю, і вже будучи на польській границі, вийшов закон про невиїзд чоловіків від 18+. 24-го я перетнув кордон, завіз їх до сестри. На той момент сестра жила в Польщі вже на як постійне місце проживання з чоловіком, з двома дітьми. І така ремарочка, вони зараз вернулися назад, і чоловік зараз її, тобто мій швагро, служить теж. От. Я відвіз їх, лишив там і 26 лютого вернувся назад. Тоді в нас у Львові формувалася така була галицька броня, це була така околофутбольна двіжуха плюс ультраси, вони там вже були деякі хлопці там з часів ото мали військовий досвід, і відповідно ми там, якщо можна так сказати, займалися, тренувалися, тобто нам якісь показували базові навички. І ми готувалися, тоді там не знали взагалі, що робиться, до чого нас буде вести сценарій, звідки чекати. І всі думали, що там підуть через Бульбашів на Волинь, буде знов Галицьку там, як то кажуть, волинська різня. Та? І ми там готувалися, типу, до того. Проходить практично місяць, я розумію, що, типу, ну, нічого не буде.
І їду додому, на блокпості мене зупиняє поліція, стоїте на військовому обліку, кажу, напевно, стою. Мені виписують повістку, і я як свідомий громадянин на наступний день йду в ТЦК. В цей час, поки я був, так якби йшов в ТЦК, то якраз мої ближні друзі вже воювали в київській кампанії. І в ТЦК я говорю, дивіться, в мене є от два варіанти. Або я їду до хлопців в Київ, або йду в 80-ку. І мені такі зразу, а військовий досвід є? Кажу, нема. То про 80-ку забудь. Я кажу, тоді я їду до хлопців в Київ. Там якраз формувалося оце ще непонятне тоді ТРО Азов Київ, потім вже ССО Азов Київ. Ну, оце якраз кіпіш, ніхто нічого не знає, ніхто не оформлений. І я ходив в ТЦК 3 дні. Мені давали, типу, цілий день там я просидів розподільчий. Виписували повістку на завтра, і я завтра знову приходив. І якраз на третій день хлопці з Києва верталися до Львова. Вони брали автомобіль від волонтерів, і я в ТЦК просто так сказав, кажу, хлопці, дивіться, якщо ви мене не відпустите, я просто завтра вже не приїду, бо я сьогодні сідаю в машину і їду з хлопцями на Київ. Вони мене дружньо, скажімо так, відпустили, записали всі мої дані, я сказав щасливо, і поїхав з хлопцями в київську кампанію, яку я вже не попав, я попав на саме завершення, і ми тоді оце формувалися такі напівпірати, типу, напівнеоформлені, просто людям видають там зброю під паспорт, під підпис. І ми там десь ще тижня-два просиділи в Києві, тренуючись просто, тренували нас хлопці ті, які з часи АТО вже мали досвід. І поїхали на запорізький напрямок вже тоді, типу, як в складі ССО Азов Київ. І там, можна сказати, що проходила моя ВОСОВка, військово-облікова спеціальність 100, стрілець, базовий курс військової підготовки. Але як він проходив? Проходив все так само, просто нам виділили полігон, рубежі, і хлопці, які вже мали, знову ж таки, досвід наші, вони нас навчали. До чого я вів? Чому я не підганяв хлопців по фізо? Тому що я був в роті, там, де, щоб не збрехати, зі 100%, напевно, 90 або 95 були всі спортсмени. От всі. І, типу, ми там шокувалися, і кожен там виходив і говорив там своє досягнення в спорті. І я там, будучи своїм кандидатом в майстра спорту з кікбоксингу, такий, типу, всі там, мастер спорту по боксу, знаєш, чук назад, мастер спорту там по боротьбі. І я такий, КМС по кіку, <laughs> знаєш. Реально, між ними, типу, там хлопці були з професійними вже боями там по кулачках, пацани виступали. І будучи в тому середовищі, ти розумієш, типу, вау, клас, тому що це всі свідомі хлопці, які прийшли самі.
І формувався дуже класний колектив. І тому, та, щоб когось там підганяти, я думаю, наоборот, були такі моменти, що і могли, типу, мені там сказати, давай, братан, трошки там піджени до інших.
Як в тебе виникла ідея створити щось таке окреме для своїх, для військових, для ветеранів? Я маю на увазі оцей твій спортивний клуб. Ти коли взагалі в голові от народив оцю ідею і як вона народилася, скільки виношувалася?
Взагалі, така як ідея спортивний клуб, там мати свій якийсь там чисто куточок. Я думаю, це в більшості випадків хлопців, які займаються спортом, у них завжди була така мрія, і це чисто моя думка, тому що там я, займаючись кікбоксингом, потім вже змішаними єдиноборствами, якраз у цей підлітковий вік, там час пік тестостерону, і завжди хотілося мати, от, типу, просто бути, напевно, там класним, бо ти там приходиш, ти маєш свій зал, типу, ти такий крутий пацан, типу, приходиш, займаєшся, там музичка, і все як має бути.
Музичка, типу.
А от це, що зараз народилося спортивний клуб «Крук», воно насправді вийшло все спонтанно. Просто в один момент в соцмережах один із хороших знайомих виставляє там пост з фотографією якогось підвального приміщення і пише, типу, ну дайте ідею, що там робити. І я йому просто пишу, так там би було класно спортивний клуб якийсь відкрити. І слово за слово, а мені вже тоді якраз нарешті зробили, скажімо так, порядок з документами. Він такий, блін, друже, так давай, типу, подавайся. У нас є гарна ваучерна підтримка від міської ради для ветеранів там, про розвиток або створення ветеранського бізнесу. Я тобі поможу з тим всім, тільки давай, типу, цей. І все, і воно отак тух-тух-тух-тух. Мені багато помогли і з ветеран-медіа, і з громадської організації СК Сихів, і так само з міської ради. Депутат, який, скажімо так, гарно просовує і виступає за ветеранів, і загалом ветеранський рух. І вони мені допомогли просто в організації цих всіх документів. Трошки підштовхнули, подались, і мені вийшло на початок 300 тисяч виграти ваучерної підтримки. А потім за нею пішли ще один, то вже був німецький фонд CVV International в Україні, де так само мені чудом вийшло виграти там 360 тисяч. І це теж
Ти нікому, знаєш, як то кажуть в нашій корупційній країні, кому ти заніс, щоб це виграти? З ким ти домовився?
Ні, це, до речі, на оцей німецький грант був один із там самих важких, напевно, бо дуже багато хотіли документів. Треба було там прораховувати на роки вперед, що ви там бачите про розвиток вашого бізнесу.
Візія і місія.
Та, і мені з цим допомагали. І там було всього 20 призових місць, було більше 400 заявок. І вони побачили, що дуже багато заявок, і дали ще 5 місць. Тобто було загалом 25 місць. І вони там оцінювали по балам, і я 21-й в списку просто попадаюся. <laughs> І розумію, що типу вау, клас. І вони дуже багато допомогли, тому що там на 360 тисяч це було практично весь інвентар, який зараз в залі знаходиться. І плюс третій, це вже було від держави дія, 250 тисяч, і вкладено трошки власних коштів. І все. Мені допомогли з тим, щоб знайти приміщення. Дякуючи дуже директору, який йде так само на поступки і завжди відкритий до різних пропозицій на рахунок ветеранів.
Директор школи маєш на увазі, де знаходиться ваш зал.
Та, директор школи. І так народився спортивний клуб «Крук» в 13-й школі на Драгана 7 у місті Львові.
Паш, а чому крук?
Ти не перший питаєш, і насправді, <clears throat> чому «Крук»? Одне із основних, напевно, це було те, що я не хотів брати якесь запозичене слово, американське, там, англійське або європейське. Я хотів, щоб це було чисто українське, і з першого слова, щоб всі розуміли, що це є створено саме українською спільнотою, українцями. Тому «Крук». Друге, в мене був вибір там між ворон і крук. Але ворон чомусь для мене асоціюється з такою трошки недобросовісною мовою, скажімо так. Та? І було прийнято рішення назвати його Крук. А чому саме Крук? Тому що цей птах, він мені, от слово саме і сам птах асоціюється з такими часами козацьких часів.
Я навіть згадую пісню «Я крук, чорний сотник УПА».
Та, і от іменно з козаками-характерниками цей крук, який завжди передбачав, що щось може там бути погане.
Та.
Тобто, коли він з'являвся, ти розумів, що він там міг тобі в чомусь допомогти. І ось це вся асоціація зійшлася в такий, кажем, ветеранський бізнес. І сама, скажімо так, ідея створення клубу, як колись було в підлітковому віці, і зараз вона трошки помінялась. Тому що колись мені хотілося просто мати свій куточок спортивного клубу, а зараз в мене ціль саме заохочувати дітей, молодь і тих же дорослих до здорового способу життя.
Тобто в тебе не лише там ветерани займаються.
Ні. У мене є групові заняття з дітками, наймолодші це 4 роки є. І там до діток 30+, <laughs> знаєш. І оце якраз ціль така, щоб їх заохотити їх в правильне середовище, щоб не виховувати простих спортсменів, чи як зараз там кажуть, спортиків, а залучати до цього національно-патріотичне виховання.
Угу. І тіла, і духу.
І тіла, і духу. Саме так. В клубі, помимо того, намальований мурал мого побратима батько, який, на жаль, загинув в російсько-українській війні. І це так само там ідея спонтанно народилася. Друг Хук запропонував намалювати батька, і, звичайно, я не відмовив, я був тільки радий, тому що воно додавало ще більше такої духовності. І включаючи те, що там, коли приходять на заняття, там я ще стараюсь затягувати дітей з Центру національно-патріотичного виховання, там теж в школі є. І, відповідно, не тільки тренувати їх фізично, розвивати, а й розказувати там трошки за себе, трошки за клуб, трошки за цей мурал, тобто, щоб діти
Тобто, братан, ми десь докочуємося до того, що ти казав, що ти не знав або <laughs> не мав таких організацій гуртків в юності. Тобто ти зараз практично твориш то, що тобі не стало в твою бульбашку.
хотілося, та.
Та...
І оце воно все поєднує в сукупності таку, напевно, одну велику, ще не велику, але вона починає потрошки розростатися сім'ю, якийсь кістяк, де приходять свідомі, і де ми їх стараємось там розвивати, знову ж таки, я казав, не тільки фізично, а там і духовно так само, щоб не було розвіювати, давай, скажімо так, як зараз є такий, типу, бар'єр непорозуміння між військовими і цивільним населенням. І це так само заохочувати їх, щоб вони, діти, дорослі, підлітки, і так само там батьки дітей не боялися військових. Ми не кусаємось, на людей не скачемо. І щоб вони розуміли, що навіть там, що після війська військові можуть розвиватися, вони не приходять як з дикого лісу, якісь дикі звірі, і будуть там ходити кидатися. Тому що хочеться, наоборот, щоб вони не боялися, не відводили очі, підходили, спілкувалися і от таким чином розвіювати оцей такий маленький бар'єр.
На завершення, Паш, скажи, будь ласка, як можуть люди доєднуватися до занять у твоєму клубі, як знайти контакти?
Інстаграм-сторінка СК Крук, можуть спокійно долучитися.
Плюс, повторюсь, ми знаходимося на Драгана 7, це є 13-та школа, місто Львів, Сихівський район. У нас кожен вечір проходять тренування з понеділка по суботу. Перше тренування, скажімо, таке ознайомче, безкоштовне, люди можуть прийти з понеділка по п'ятницю на 19 вечора, подивитись, потренуватися. Якщо їм сподобається, будь ласка, приходьте, будемо раді бачити. Не сподобається, кожного свій вибір.
Скажи мені, для ветеранів якісь бонуси маєш, бо будуть питати точно.
Звичайно, для ветеранів у мене 50% знижки. Зразу пояснюю, чому не безкоштовно. Тому що, на жаль, є така штука в людей. Якщо безкоштовно, значить, то все фігня. Тому мені хотілося, типу, і не робити оце безкоштовно, щоб там хочу, хожу, хочу, не хожу, але щоб коли ветеран приходить, щоб це була велика і приємна знижка, типу 50%. Плюс, якщо хлопці там на реабілітації, вони іменно там в реабілітаційному якомусь центрі знаходяться, я стараюся проводити там заняття саме таким ветеранським окремим колом з хлопцями. І до мене частенько хлопці саме з Анброкену заходять, і ми собі там, напевно, не більше як потренуватися, як я кажу, ляси поточити, побалакати, посміятися. І таким чином їх затягувати до себе в зал для того, щоб вони розвіювалися від оцих стін лікарень, реабілітологів, лікарів і трошки морально-психологічно могли віддихнути в колі однодумців.
Братики і сестрички, то я звертаюся зараз до ветеранів і ветеранок. Не йдіть в сторону пляшки і всього решта того, що зіпсує вам життя. Ідіть в сторону своїх кіл підтримки. Отаке коло підтримки, зокрема, це спортивний клуб «Крук» Павла Дьокіна. Паш, я тобі дуже дякую за розмову. Мене звати Андрій Жолоб, це проект «Без броні» на FM Галичина. В описі до нашого відео обов'язково знайдете посилання на спортивний клуб «Крук». А наступного тижня ми вже зустрінемося з наступним цікавим гостем, поговоримо, дізнаємося і зрозуміємо, який його бойовий шлях. Тисни лайк, тисни дзвіночок, підписуйся, коментуй і до наступного тижня. Побачимось.